Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вивчати модифікатори доступу та інкапсуляцію. Сьогодні буде більш розмовний урок, от, скажімо, лекційний. Розпочнемо з модифікаторів доступу. Всі члени класу у мові Java, поля, методи, ну, змінні мають модифікатори доступу. Зазвичай ми їх, ну, дотепер ми їх не ставили взагалі. Модифікатори доступу дозволяють задати область видимості для членів класу, в якому можна використовувати дані або методи. Ключове слово public. Ну, от створімо змінну public. Зараз зміню мову. А, так. Public. Нехай буде е, тип даних int. У нас після модифікатора ставиться е, тип даних, потім назва змінної, ну і дані. Можна, ну, присвоїти одиничку, наприклад. Public – це публічний загальнодоступний клас або член класу. Змінні та методи, оголошені цим модифікатором, видно іншим класам з поточного пакета та із зовнішнього пакету, тобто по всьому проєкту. Так, чомусь помилка. Чомусь параметр А лише для констант. Ну, просто якусь змінну. Так, чому у нас... Ага. Бо оголошення змінної ж виконується не в головному методі, а перед головним методом. Тобто public int a і дорівнює одиничці. Отже, помилка пропала. Отже, public можна використовувати по всьому проєкту. От створімо, ну, от, для прикладу, новий файл. Ось у нас в структура нашого проєкту, ось S R C, main і Java. У нас ось є сам файл, в якому ми зараз знаходимося. Створімо новий файл. Ну, давайте клас відразу. Main, ну просто second буде.
І create. І тепер, як ми бачимо, зараз подивимося, що цей файл створився. Ось main та second. Ось наш, яку ми створили. Зараз закрию попередній. Ось main та second. І ми можемо оголошувати зміну завдяки об'єктам в цьому класі. Та, далі. Наступний модифікатор — це private. Private. Давайте буде в цьому випадку boolean. B нехай буде і буде дорівнює значення true. Private — це закритий клас або член класу, ну, метод, якийсь будь-що. Проти, протилежність модифікатору public. Це закритий клас або, ну, або знову член класу, доступний тільки з коду в тому ж класі. Тобто в класі second ми не можемо звертатися до змінної B. Модифікатор protected. Модифікатор protected — це такий клас, ну, або член класу з цим модифікатором доступу буде доступний з будь-якого місця в поточному класі та в інших класах цього ж пакету. Ну, давайте char буде. Char C і дорівнює Q. Нехай буде. А, різниці ж як такової від Protected та Public, ну, от, в принципі, немає, але його доречно використовувати тоді, коли ну, в тому, що модифікатор Protected не можна отримати з. Ну, в майбутньому будемо вивчати внутрішні класи. Це клас, який знаходиться в іншому класі. І е, ми не можемо отримати цей внутрішній клас в інших класах, але це знову ж таки потім. А інший Модифікатор це default. Цей модифікатор не пишеться. Це коли ми просто створили змінну. Ну, от, наприклад, int, а, і знову рядка. Int q нехай буде q равно, ну, знову ж таки, один. І оце, і виходить, що перед int буде стояти модифікатор доступу default. Він є стандартним, він, по суті, копія модифікатора protected. Default використовується в класах, які не виконують спеціальну функцію. Але навіщо ж нам тоді використовувати private, а не просто, ну, без звичайних модифіка... без модифікатора, тобто просто дефа... звичайне значення отримує. Ой, модифікатор. А, просто буває так, що ми отримаємо якісь дуже величезні значення, і буде виходити, що десь, можливо, буде помилка в передачі цих даних. От, тобто, можливо таке бути, що без значення private ми можемо якесь загубити чи е, змінити випадково знач, е, значення е, самої змінної. Е, тепер перейдімо до класів і створимо один клас. Ну, от ми по факту створили second клас, так що можна е, продовжити е, в ньому працювати. Отже, ми зараз перейдемо до класу second і будемо, виходить, працювати з, ну, от, з цим класом. Створімо метод print info, нехай буде. Тобто void, void, ну от, print info нехай буде мати назву. Info. Дуже, потім ставимо дужечки і е, відкриваємо фігурні дужки, в яких будемо писати код для цього методу. Створімо перед самим методом е, зміну типу string. String name матиме назву, щоб ми передавали е, текстове значення типу string зі змі... з, е, з назвою змінною name, щоб ну, от, виводити текст. І давайте будемо передавати дані числового типу int, і давайте матиме назву age.
І тепер ми можемо вивести system крапочка out крапка print ln і е, в дужечках запишемо е, name, двокрапочка, пробіл, плюс е, і, оголо- і звертаємося до змінної, е, змінної name. Також е, зробимо це для змінної age. Будемо зараз виводити в консоль е, змінну age. В дужечках знову запишемо, ну, вік виходить age, двокрапочка, пробіл, плюс буде звертатися до змінної age. Отже, тут ми створили метод, але метод не публічний, тобто цей е, метод не можна використовувати в інших класах. Щоб працювати з класами, зазвичай використовуються конструктори. Конструктори — це альтернатива звичайних методів, бо це такі спеціальні методи, вони вин- викликаються при створенні нового об'єкта даного класу. Конструктори використовують ініціалізацію самого об'єкта та носять ім'я класу. От у нас є клас Children, та, ой, точніше Second. А, Та відредагуємо його, видалимо написаний метод та а, створимо конструктор, а, залишивши сам- а, оголошення змінних name та age. Ми використовуємо а, модифікатор доступу public, щоб цей конструктор міг працювати в інших класах. Second, е, в дужечках ми будемо передавати е, дані, які нам потрібно. Ну, ди- ось у нас е, тип е, е, дві змінні: це name та age. І нехай давайте будемо передавати ці е, дві змінні в самих, е, інш, в самому конструкторі. Ми, це у нас буде в дужках саме оголошення. Давайте string е, name. Давайте, щоб було зрозуміло, допишу тут одиничку, щоб була якась різниця. Int буде age один. Відкриваємо дужечки.
Та звертаємося до цього класу завдяки ключовому слову this. This – це ключове слово, яке вказує посилання на поточний екземпляр класу. І через це ключове слово ми можемо звертатися до, змінної, до змінних методів об'єкта, а також викликати його конструктори. Ну, от після ключового слова ставимо крапку і ставимо, ну, точніше, звертаємося до змінної, яку створили, е, ну, і присвоїли до, до тієї, яку створили в самому, ну, виходить, що методі second, тобто name один. А, а потім ми ставимо а, число дорівнює і звертаємося до а, самого, самої змінної поза а, цього методу. Це виходить навпаки. This ми звертаємося до поточного класу і звертається до екземпляру даного класу. І так як name у нас поза, ми будемо звертатися до цієї змінної, бо вона поза методом, щоб використовувати цю змінну. О, тобто ми. О, все. Тобто ми до змінної name присвоїли значення name один, яке е, ми будемо використовувати поза е, цим класом для того, щоб передавати значення. Ми могли просто написати public string name, але е, конструктори запобігають деякій втраті інформації, яка може бути в деяких випадках. Е, і так само ми будемо працювати з змінною age, тобто this age і дорівнює age один. Перейдімо до класу main, в якому будемо звертатися до е, нашого класу second, використовуючи оголошення об'єктів. Тобто second Створимо назву змінної також second, як клас нехай буде. А дорівнює, виділяємо пам'ять під неї завдяки операт, ну, ключовому слову new, і звертаємося знову до цього класу. Ой, у нас second. І нас тут повинні ставити дужки. Але тут буде помилка, якщо ми запустимо. Ну, от давайте зараз запустимо. У нас повинна бути помилка в тому плані, що ми не передали даних. Ось компіля... помилка компіляції, бо немає аргументів. Зараз, зараз у восьмому рядку, ось восьмий рядок, це тридцять третій символ, і в самій папці в файлі main крапка java. Що ми сюди не передали? Тобто нам потрібно ось передати тип даних string та тип даних int. Тобто ми, звертаючись до змінної name та до змінної age. І, і ось тут ми побачили, що ми побачили? Ну, точніше, що компілятор знайшов. Компілятор знайшов ніяких аргументів і, і причина, тому що ми просто не записали в компілят... Ой, в об'єкт ті дані, які нам потрібно передавати. Отже, нам потрібно спочатку передати тип string, і потім тип int передати. Тобто, як ви зараз покажу. Давайте зараз тут запишемо число десять. А потім, ну, нехай буде n. Так, у нас в лапках потрібно записати і просто n. А, але у нас тут помилка, що в конструкторі int та string. В цьому випа- випадку. А, на це взагалі не дивіться. Отже, нам потрібно передавати дані так само, як вони стоять в самому конструкторі. Тобто у нас іде спочатку тип даних string, а потім йде тип даних int. І отже, ми повинні передати спочатку Текст. Ну, от, в нашому випадку ім'я нехай буде Аня. N. Потім число, ну, число, вік в нашому випадку. І що? І тепер давайте виведемо. Крапочка, out, крапочка, print ln. А, тепер ми звертаємося до змінної, тобто в нашому випадку second. Звертаємося до змінної самого об'єкта second, крапочка. І в нашому випадку ми будемо звертатися до змінної, яка нам потрібна. Це у нас age. Отже, от можна зараз запустити. Ми зараз побачимо, що нам повинно вивести а, консоль десять. І так само ми можемо вивести а, ім'я її, звертаючись до змінної name. Отже, system out println для того, щоб вивести в консоль. В дужках ми звертаємося до змінної об'єкта, ставимо крапочку та ми робимо посилання на змінну, яка в самому цьому класі second. Тобто зараз ми будемо звертатися до змінної name. Ставимо крапочку name і будемо виводити. Ось, як ми бачимо, програма завершилася. І тепер перейдімо до інкапсуляції. Інкапсуляція – це приховування даних усередині деякої області видимості. Ну і це ж інкапсуляція. Для цього використовуються модифікатори доступу. Вони називаються гетери та сеттери. Гетер – це, ну, to get, це отримати значення, а сеттери – це to set, тобто встановити якесь значення. Ну, getters and setters з англійської мови. І ми створили в класі second змінну int. Якщо ми перед цією змінною напишемо модифікатор доступу private, давайте відразу зараз запишемо private, І ми не зможемо використовувати в цьому класі main. Ну, от давайте зараз запустимо. Ми її завдяки цьому модифікатору взагалі не, не можемо використовувати е, цю змінну. А чому? Бо age має модифікатор е, private, private. І щоб для цього запобігти, для цього є getters and setters. Давайте ми напишемо після створення об'єкта наступний код. Це в класі main. Отже, second точка set age, але зараз ми його не створили. Set age, і в дужечках виходить, ми запишемо десять. Set age — це той самий метод, який ми повинні оголосити в класі second. І тепер створімо метод з модифікатором public. Ну, спочатку ми. А ми зараз давайте будемо працювати лише з віком, тобто public int. І виходить get age. Ставимо дужечки е, спочатку круглі. І в них нічого не ставимо. І завдяки ключовому слову return, return будемо повертати значення зміни, тобто age. А, так, дужечку не закрив. Тепер а, нам потрібно, щоб ми могли встановити значення. І тепер ми звертаємося до, виходить, сеттера public void set age. І в дужечках ми, ми звер... створюємо нову змінну, в нашому випадку int, і виходить age. Ставимо фігурні дужки, не будемо описувати код.
Тут ми так само, як в методі second будемо е, робити. Тобто ми звертаємося до цього класу this крапочка age, ставимо дорівнює і будемо звертатися до змінної, яка знаходиться в самому методі. Тобто давайте зараз позначу двічку. У нас буде тут помилка, і треба тут у нас, щоб ми встановили двічку. І це ось так виглядає інкапсуляція, тобто гетери та сетери. А тепер ми повернімося до класу main і е, оголосимо, точніше, е, присвоїмо е, значення для змінної е, age. У нас буде виходити така картина. Second крапочка set age, ми встановили значення змінної, правильно, set age, age. А, далі. І тепер завдяки гетеру ми будемо отримувати а, значення цієї зміни, тобто get age. І в дужках ставимо, просто ставимо дужки. А чому у нас помилка? Бо метод getAge немає такого в get класі second. А він є. Якщо зберегти? Може, це помилка компілятору? Збережемо. Ось і все є. У нас помилка. Помилка, помилка, помилка. В класі second, чотирнадцятий рядок, нема аргумента. А, крапку з комою десь забув. Ну, буває. Де я крапку з комою забув? Крапка з комою. А, якась літера S вийшла.
Зараз перевіряємо. І ось десять і N. І це ось і є а, інкапсуляція. І тепер ми можемо в класі second в рядку public second, тобто методі, видалити створення змінної age та звернення до цієї змінної. Тобто зробимо так. І тепер в об'єкті ми просто видалимо те, що ми записали в об'єкті. Де у нас помилка? Помилка. Constructor string. Зараз перевіримо. Так. Отже, ми бачимо, що завдяки гетеру та сетеру ми просто е, виходить, видалили обов'язковість е, записання в об'єкту тих даних. Але навіщо нам виходить цей getter та setters? Просто в плані тому, що якщо нам потрібно в самому, самому об'єкту передати декілька значень, щоб не було, як у нашому випадку, з кожного рядка передавати по новому значенню, а щоб передавати по декілька значень відразу. А, поки що це все. Гарного дня, до зустрічі!